Це вже не той рівень, на якому я виступав раніше, і з нетерпінням чекаю суперника. Різниці немає, всі дуже хороші команди, і з кожним буде цікаво зіграти.
Так, всередині трошки є таке вже, такі якісь, як сказати, може, метелики вже в животі літають. Очікую суперника і надіємося на вдалий жереб. Найбільше б хотів Нант французький. Хотів би поїхати в Францію. Французький футбол дуже мені подобається.
Ну, я думаю, що Нант, бо то Франція. Всі, я думаю, хотіли побувати в Франції, та й Нант – це дуже хороша команда, мені здається, і тому було б цікаво з ними зіграти.
Уже є досвід, що ми грали, але все рівно хвилюєшся, тому що розумієш, що хочеш пройти ще далі, ніж в прошлому році.
So this match three, first team drawn and therefore playing the first leg at home would be F C Ruh Lviv, Ukraine. And first leg at home.
And the opponents of Ruh Lviv will be F K Sarajevo.
Емоції, звичайні, будемо старатись на якнайкраще підготуватись до цього суперника. Нам без різниці, напевно, на кого було виходити, тому будемо старатись максимально добре підготуватись і показувати свою гру. Сильної різниці не було, хотілося, можливо, або Ізраїль, або Кіпр, але є, що є, тому, тому добре, що так.
Досить цікаве жеребкування. Особисто я хотів Макабі, тому що було б цікаво побувати в такій країні, як Ізраїль. Але треба пам'ятати в голові, що ми їдемо туди не подорожувати, а проходити наступну стадію. Це саме головне. Догадую, що там може команда, яка бореться фізично, може фізичні кондиції дуже хороші цієї команди. Будемо розбирати, готуватися, це, це старанно тренуватись.
Playing the first leg at home.
They play against.
They'll play against the winners of match eight, so either Famalicão or Midtjylland.
That's a good start. Ruh Lviv or Sarajevo playing against Famalicão or Midtjylland. So.
Португалія, там теж хороший рівень футболу. Цікаво буде з ними зіграти. З Португалією або Мідтьюландом. Але, звичайно, про це рано думати. Треба перше проходити перший етап, а там вже як буде.
Ну, якось неоднозначна реакція, тому тяжко сказати. Випали Сараєво, значить, будемо грати з ними і вже почнемо зараз готуватися, вивчати цю команду, тому що мало інформації по, по ній. Будемо готуватися і налаштовуватись на боротьбу, тому що це чемпіони своїх країн, там слабких команд не буває. Добре, що вдома, можливо, для першого матчу це буде перевага тим, що, можливо, приїдуть наші рідні, приїдуть вболівальники, підтримують нас перед виїздом, тому, можливо, і краще.